Мотає, мотає. Оце класні розміри. Ух. Батончики. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали, як бачите, з самого ранку, ще темно. Паша взяв живця, до речі, купив. Тому спробуємо сьогодні поставити жерлиці на щучку і споловить окуня. Ну, можливо, якась і біленька там попадеться. Тому сідайте зручніше, всім приємного перегляду, а ми погнали. Все, вже йдемо на місце. Ось живець, жерлиці. Це у нас їх 14 штук. От, зараз спробуємо поставити. Ну, льот такий, я б сказав би. Не фонтан.
Ну, на льоту є вода, то льот, значить, нормально.
Ну да, це плюс, що воно не пропускає.
Це, мабуть, вчорашній дощ.
Да.
А з берега, бачиш, вже так підтає.
Ну, все равно. Все равно, дивіться, як красиво.
А там заходить.
Так, ну що. Оп. Ні, нормально.
Наче да.
Я думав, буде хуже, чесно.
Ну, сьогодні буде попортиться конкретно. Ні, коротше, льоду бути, все нормально.
Дивіться, які карасики. <laughs> Видно вам? Це поки маленькі такі, якраз класні на живця.
Якраз вони, да?
Угу.
Надо світити.
Так, зараз виходить 14 штук треба поставити.
Що, гулять?
Погнав живець. Та класно все. Фух, класно.
Пішла, да.
Перша пішла.
Хай буде 5.
Флажки, бачите, друзяки, наматуємо. От, щоб не так вони кидалися. Тобто, коли срабатує, тоді буде видно флажок, а так скривається. Дивіться, якщо тройник, то ми цепляємо його за спиночку. Отак от.
Угу.
І все.
Нормально, да?
Ця готова, погнали далі. Якщо двойник, ось бачите, через жабра ми просовуємо.
Так.
От, тут одягаємо його, оп, отак от. І назад він йде отак от. Зараз, зараз. Обережно треба, щоб не пошкодити живця. О, все. От такий виходить. <laughs> Подарочок для щуки. І туди, бачите?
Подарок.
Потроху діло йде, друзяки, бачите? Тук-тук-тук-тук.
Клас.
Фух. А карасики зачетні. Якраз, ну от. Тут прям здоровенних щук нема, но такі, кстати, і окунь може взяти. Легко. Одна щось чи сработка, чи що. Чи просто вона вітром вистрілила. Ого.
Може, правда, буває?
Ну, вимотка була?
Ну я дивлюсь такий, думаю, чи мота, чи не дивлюсь, лески нема.
Тю.
Ну нема, ну що ждать, якщо було это. Мені кажется, то просто тут чувствительно все.
Ну да.
Мені кажется, вряд ли.
Ну, зараз подивимося, що там з живцем. На месте.
Ні, то значить чувствительность.
Ні, то да, так сработало. Перша типа сработка. <laughs> А може, живця напугала, і він дьорнув чи ще щось. Ну, була вимотана. Не знаю, у нас ще залишилось скільки їх? 3 штуки. От, ставимо і все, і можна йти ловити окунця. Ми поставили, там одна ще осталася. Це для камери її поставимо. <laughs> А я не знаю.
Котра година. За півчаса, наверное, не справилась.
Ні, минут на 40.
Минут 40.
Так, погнали за речами.
Сейчас.
Друзі, хочу вам показати. Дивіться, який тут містяк. Крутий. А?
Грибочок.
Дивіться, навісик, столик. Ух, клас. Тут усе можна кострик розпалити. От. Просто в лісі знаходишся. Прикольно. А тут ось водичка. Клас. Вообще супер. Прикольно. Ну що ж, все. Прийшли на місце, де тут минулого разу в очереті стояв окунь. Спробуємо ловити його. Да?
Да.
Класне місце. Мені тут подобається. Я вам кажу. Так, чекаємо ще сработочку.
Пускаю, пускаю. Було б не так.
Зараз опускаємо камеру і подивимося, що там. Друже. Ну, як тут красиво.
Що? Ой-ой-ой, та ти що? Ой-ой-ой. Здорово, клас.
Тільки я трошки
Не-не-не-не, давай підозрюю, тобі надо.
Та не, хочу зараз цей.
Ой, конечно, ти бачиш, де він буде стояти.
Тут ось прям коряшки такі дивись. Диви, бач, який свал, прям капець.
Свал туди?
Угу, сюди.
Клас.
Ось прям раз. Бач? Воно прям туди ще йде.
Може отуда опустити і типа десь настроїть?
Та це ж і хочу я.
Да, щось мотиль, конечно, так, блин, на глазах пропадав.
Ну, поки риби не бачу, Паш.
Да.
Угу.
Може її немає.
Ну, красиво.
Гарно.
Та попробуй. Ти де будеш ловити?
Та везде тут, вообще везде.
Я хочу поставити, щоб мені було і видно.
Тоді давай, наверное, сразу проб'ємо рядом, ти знаєш.
Давай. Друзі, поки ми там.
Я чую, короче.
Я ти кажу, да, звук такий. Я якраз шаржу.
Тоже?
Да, бачите, сработочка, поки там шукаємо. Луночки б'ємо.
Ти бачиш робота?
Да, це робоча. Робоча луночка. Так, цікаво, мотає чи ні. Ха-ха.
Підійшли до лунки, але поки щось не мотає.
Надо подождать. Є в тебе час, да, там? Не знаю, пару минут давай підожди.
Та є, звісно.
Ні, кажу. Ну, я тобі, конечно, таки скажу.
Друзяки, і там, і тут. Ні, щось. Чи зачепився?
За це?
Угу.
Блін.
Да, зачепився.
Ну тоді отпускай, пішли, наверное, туди, там лески мало.
Да, пішли там сразу. Так, ладно, тут зацеп, кажу.
Блін, вона багато. Так вона і не багато это. Ні, да. Обірве. Блін.
Ну, я бачу живця, там нема нічого, Паш.
Де він?
Воно, бач.
Де, не бачу.
Воно прям там, бач.
Я не бачу.
Блистить, бачиш?
Ні. Це що на окунь тоді?
Друга сработка. Там, короче, зацеп. Тут сработочка. Та підсікайте вже, блін, ё-моё.
Підсек один.
Угу.
Блін, зацеп. А ні, есть, и щось хороше. Или за... Есть, ого, як тяжело.
Да, не спіши.
Или ветка, или есть.
Та вона должна брикатися, ну вона потім в конце.
Ні, так як вроде ветку тяну.
Ну да.
Ветка, ветка. Камыш.
Ага.
Капец.
Есть, хороше, хороше.
Та не, ну чуєш, блін. Ого, <laughs> який, блін.
Достанеш? Обережно.
Не надо за этот. А ну, подержи. Блін, а капець. Ну, коряжник хорош такий.
Угу. Достав?
Та ні, мені надо щас. Де воно?
Ну, така щука. Це вже за сьогодні третя сработка. <laughs> І липова, капець. Ну, я думаю, що оце там по лінії просто якраз щось пропливало, напугало живця. І там, і там. От, просто що він кудись пішов і в зацеп. Ну нічого. Тільки що камеру пускали, так красиво тут, коротше, лежать тупо сосни.
Ого, ого, так воно все видно. Чу, я до дна ж бачу все.
Да?
Да, клас.
Да, я ж кажу, там воно видно. Коротше, на дні лежать сосни.
Ну, а дерево, поняв, отак дерево і лежить ось.
Отак от і лежить, да?
Отак, да.
Прикольно.
Друзі, буду починати з лісоточки і з мотильом трішечки. Минулого разу працювало. Тільки що підходили окунці, видно, що лазять, ну, невеличкі такі, може, сантиметрів по 15, але ходять. От, вроді би зацікавилися, там хотіли підпливати і в сторону. <laughs> Якось так. Четверта сработка на тому місці, де я хотів камеру ставити, <laughs> де там щука ходила. Ну, не знаю. Фух, надіюсь, що там вже щось буде. Бо три поки місь комом. Та да, щось не мотає.
Чи багато? Вона тяжко. Може, вона переворачує.
Ні, підожди, хай мотає. Друзяки, бачите, мотає.
Яй-яй-яй. На тебе вся надежда. Надо ж подсекать в це время, да?
Я сейчас хай заглотить нормально.
Коли буде
Я буду підсікати. Ну що?
Попробуй хорошо подсекать. Надо, щоб мотала.
Ну що, раз, два, три.
Може, та хай ще. Та-та. Лист.
Непонятно.
Блін.
Непонятно, Паш. Пока. О, щось є, щось. Щось було.
Давай, не попускайся.
Оце вона намотала.
Вимотав.
Угу.
Може, вона на тебе просто.
Та щось легко йде вообще.
Блін.
Паш, вообще легко.
Тройник.
Вообще легко йде. Оце вона фіг зна де вимотала. Да, легко, бач. Отпустила. Блін, а було, диви.
Бляха муха.
Диви, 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 бачиш?
Там крючок погано.
Вона схватила його за це, не зачепила. Надо було підождати.
Блін, там тройник, надо это.
Ех, друзяки, з рота витягнув, капець, надо було ще трішки підождати.
Тут нормально.
Ех!
Сейчас, короче, переставляю.
Прикро, прикро, але буває таке. Це вже четверта. Ну, з цих чотирьох це хоч єдина така, що дійсно була. Ну, ви бачили. От, вона просто схватила живця за половину і все. Я якраз з рота витягнув, почувствував її. Ех.
Біля берега.
Та пушарок. Перший, друзяк. Розмочив счет. Є. Там була покльовка.
Буде сейчас опять сажей сработает.
Друзі, покльовка. Покльовка. О! Батончик, Паш.
Ой-ой-ой. А, корона?
Да.
Ого. Вже подкануть?
Хо-хо-хо. <laughs> Клас, да?
Давай, ти, блін, батонів тягаєш.
Що-що?
На мормишки, кажу, блін.
А, дивіться, батончик. Класно.
Я б тебе сфоткав.
Друзі, знов клюнув. Може. О, акушара.
Ой-ой-ой.
Акушара, бачите? Невеличкий. Хе-хе. Взяв. Лісоточка, лісоточка работає. Не плутай мене.
Приятно тянуть батона такого.
Угу.
На тоненьку лесочку.
Бачите, трішки прокльовується. Бігаємо по лункам, щоб на місці не сидіти. І граєш, і клює. Отак. Що один ударчик був, і все. Що, друзяка, там половину вже пройшлися понад берегом. О, там, де білий льод, бачите, отакий. І трішки зловили. Ну, поки тихо. А я поп'ю поки кави. Сработки, я думаю, будуть в 12, як і минулого разу. Тому чекаємо. Прийшов тільки що аж туди, де починав. От, поки нічого. А там сработочка, де й було. Паша кричить. О, біжу, біжу. Це, друзяки, мотаюсь.
Дивіться, скільки там.
Та хай вона хорошо проглотить, Паша. Хай проглотить, вона мотає, мотає, мотає. Це та сама, стопудов. Стопудов та сама. Мотає, мотає.
Може, хай ще чуть, хай мота.
Та я думаю, вже все.
Пора?
Ну, як буде тягнути тоді.
Ну я понял. Давай я, короче, ще. Чи може хай заглот. Все, если не піймаємо, труба. Будем ждать в следующий раз хтось нас скільки, да?
Ну да. Ну що?
Нет.
Нема, да?
Нема. Ну нормально.
Чого странно. Ні, у мене тоді був удар.
Я ще, блін, це капає, бачиш, туди в ту сторону. Все труба, блін.
Друзяки, знову така сама фігня. Ніфіга.
Вона її, може, отак ось держала.
Да.
Може, вона держала і просто upливала кудись в засад.
Просто впливало, да, не заглот.
А треба було ждати.
Короче, не знаю. Капець. Бачили, опять така сама фігня. От що не так? Напишіть в коментарях. От просто опять, мабуть, сорта витягли і все. От вона його не заглотає просто. Або це маленька щука, або, ну, не знаю. От. Ну, опять же, видно було зуби. Тобто вона просто за половину його схватила і все, вона його не їла. І поплила.
Да. Друзяки, тільки що взяли, камеру опустив, щука тупо на дні лежить і все.
Ну, диви, диви, як мота.
І там у нас сработка.
Вовсю. Я не помню, що. Диви, диви, як не спіши.
Нормально мата.
Давай, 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 давай. Есть? Пропускай.
Ні, наверное, нема.
Так леска закончилась, ты понял? Блин.
Ні, нема нічого.
Закончилась, ото Ванюк поставив леску, блин. Що не хвата.
Да. Ти тоді заматуй там. За що ж ти хватанула, а? Ну, все, бачиш, диви, де вона. Ось все.
Угу. Ну, ти поняв, леска закончилась, і вона її виплюнула.
Да.
І все.
Капець. Закончилась леска на жерлиці. Тільки чуєм пим. Я давай підсікати і все, там уже нічого нема. Походу, закончилась леска, вона відпустила. Фух, сьогодні, походу, не наш день. О, ха-ха, це вже третій шанс, що можна було зловити. Пробую, друзі, тут, біля очеретику. Але поки риби не видно. Ну що ж, друзяки, час пообідать. Хто пам'ятає, моя термосумка брав компанії «Сила». От, тут їди набрали. Ого-го-го. До речі, сумка аж на 27 літрів. Я думав, що буде багато, але навпаки, якраз класно. От, багато чого тут можна помістити. І буде зберігати свою температуру. Дивіться, класно. Ще тут карманчик, я сюди ложки ложу. Також термос для їжі. Ого, закрутив. Клас. Теж від компанії «Сила». Тут об'єм на 0,6 літра. О, клас, дивіться. А, ще гаряче. Клас. Так, тільки запарив сьогодні. Зараз ще перемішаю. І можна сипати. Ну, до речі, літр, мабуть, буде мені багато. Тому добре, що взяв на 0,6. Також брав салатик. От. І варені яйця. <laughs> Так, все, будемо обідати. Хто там теж сідає, приємного апетиту. А ми будемо кушати. Сработки не було, на жаль. Ну нічого. Зараз по плану хочемо по старим лункам ще раз пройтися, може там почне окунь брати. От. І переставимо, мабуть, пару жерлиць в інше місце.
Пробуємо з цих луночок, друзі. Може, після обіду почне клювати. Чи вітер такий сильний, жерлиці здуває. Кажу, засняв, він як схватив. Тяну, тяну, тяну і не засік його, все, він виплюнув. Капець. Ну такий більш-менш був. Друзі, тільки що походили з камерою. Я візьму цей, повставляю вам кадри. От. З однієї сторони, там вроді би як ніж був на дні. От. З іншого боку, там, я не знаю, йолка якась чи сосна, в общем, лежить, ще й сітка якась запутана. От, а потім знайшли таке місто, і там реально окуня багато. Ну, прям десятки прям припливали. Ось, зараз я там залишив камеру і візьмемо удочки і спробуємо його там половити. Бо щось погано. Він може і активний, але не клює. Тобто плава, плава, але не клює. Друзі, знайшли ось місце, тут окунь ходить. Вроді би цікавиться, але не клює.
Але і лід тут не дуже лід.
Я вам включу зараз. Ось, дивіться. Прям капець, ну нормально його тут ходить, а брати не хоче. Це крутиться тут, а не хоче брати. Не можу понять чого. Я вже й балансір кинув. Вообще ноль реакції. Ну, вроді би ж на цю лісоточку, вона робоча. І все, вроді цікавиться, підходить, веде, веде і все, уходить. Капець. Вітер, конечно, сильний. Тут крутиться і не бере, я вже не знаю. І вже й мармишку попробував. І знову цю лісотку, і без мотиля, з мотилем. І ні черта. Я не знаю, що це таке. Ну, хоч знайшли, де він крутиться.
Таке як наче да.
Паша пробує, пробує. Бачите, камери знайшли його, якщо він не хоче брати, то він не бере. Все, друзяки, будемо шабашить, не хоче клювати. Ні сработки, ні на жерлиці, нічого. Ще лід такий поганий. Все, дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.